Як українці штурмують аптеки? Такі світлини почали масово публікувати тридцять першого березня. Що ж змусило громадян побігти до аптек? В мережі з'явилася інформація про те, що з квітня лікарі будуть виписувати рецепти і в електронному вигляді. Але як цю інформацію подавали в телеграм-каналах? Нумо, перевіримо.
Багато популярних препаратів, які українці звикли купувати в аптеці без рецепту, від завтра можна буде купити лише по електронному рецепту. А це близько шістдесяти відсотків зареєстрованих лікарських засобів, у тому числі корвалол і нимесил.
Що не так у цьому повідомленні, будемо розбиратися далі. А спочатку запитаємо южненців, чи відвідували вони аптеки тридцять першого березня.
Я прочитала в телеграмі, але я подумала, я їх не буду купляти наперед. На що вони мені? Мені те, що треба, мені випишуть. І все, я не ходила.
Ну, по-перше, там ясно, там же ясно написано, що е, зміни тільки то, що ведуть електронний рецепт. Більше нічого ж не помінялося.
Да. Я піду до лікаря і випишу собі.
Все як було, так і було. Ну, аптекарі хапнули.
Много людей было. Все покупали какие-то обезболивающие, кардиологические препараты. И я купила. Переживала.
А я не переживав.
А чому не
Та що, завжди успіємо, якщо треба буде.
Я завжди все купую завчасно. <laughs> У мене не було такого там бажання стояти в кілометровій черзі. Та й все. А що треба, он піду до доктора, вона мене випише.
двадцать первый век на улице, как бы. <laughs> Ну, что я могу сказать? Давно пора.
вводити електронні рецепти?
Да, да, чтобы меньше наркоманов было на улице и как бы шприцы, наркоманье вот это. Все правильно делается.
У вайбер-спільноті «Екстрене Южне» так відповіли на питання. Чи скуповували ви ліки тридцять першого березня після повідомлення про є-рецепти? Так відповіли десять відсотків, сто десять людей, ні відповіли вісімдесят вісім відсотків, дев'ятсот шістдесят шість людей. Не бачили цього повідомлення один відсоток, дев'ятнадцять користувачів. На офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України інформація про електронні рецепти з'явилася тридцятого березня. В статті подається пояснення, що ж власне зміниться після запровадження електронних рецептів.
З квітня рецептурні препарати в аптеці можна буде отримати не лише за паперовим, а і за електронним рецептом. Рецептурними є близько шістдесяти зареєстрованих в Україні лікарських засобів. Саме на них потрібен рецепт лікаря. Решту ліків, які не потребують обов'язкового призначення лікарем, ви зможете, як і раніше, придбати в аптеці без спеціального рецепта.
По великому рахунку, після застосування електронних рецептів для пересічного українця має змінитися нічого. А ні, просто тепер у лікарів з'явиться можливість, крім паперових, виписувати і електронні рецепти. Припущення, що Німесил будуть випускати лише за рецептом саме з першого квітня, є некоректним, адже в Україні з листопада дві тисячі двадцять другого року діє норма про необхідність рецептів для шістдесяти відсотків ліків. Німесіл – один з тих препаратів, і МОЗ цей перелік не доповнював. першого квітня роз'яснювати ситуацію з електронними рецептами взялися і міністри, і журналісти. Видання «Лівий берег» публікує статтю, що змінюється в продажі ліків з першого квітня та як отримати є-рецепт з ес ем ес і реєстрацією. У матеріалі також є пояснення, чому той таки Німесіл аптекарі продають без рецепту.
Тож з першого квітня всі аптеки не продаватимуть цих ліків, якщо немає рецепта. Вони і так не мали права робити це. Продаж рецептурних препаратів на відповідальності аптек. Їх зі свого боку контролює Держлікслужба. З першого січня дві тисячі двадцять другого року МОЗ оголошувало, що українські медзаклади починають вести облік споживання антибіотиків. Утім, результатів у відкритому доступі не знайшли. Тож не виключено, що така сама доля буде і є рецептів на всі інші препарати з першого квітня, припускає видання.
Чому ж українці так масово піддалися паніці, ми запитали у нашого експерта.
Ну, це природня реакція людей на нововведення, страх перед невідомим. І з іншого боку, це недопрацювання влади. Потрібно було більш широко про це інформувати населення. Насправді були публікації на сайті Міністерства охорони здоров'я, питання-відповіді, всі докладно були роз'яснення, але ж ми розуміємо, що далеко не всі люди регулярно відвідують цей сайт і читають. Військові адміністрації, підрозділи Сил оборони, а також залучені волонтерські, благодійні організації можуть закуповувати рецептурні ліки для потреб воєнного стану гуртово, от безпосередньо у дистриб'юторів, і для цього не потрібний рецепт. А також аптеки, які перебувають в межах громад, де ведуться активні бойові дії, також можуть відпускати рецептурні ліки без рецепта, ну, окрім наркотичних, сильнодійних та отруйних вже таких ліків.
Інформація про те, що з першого квітня більшість препаратів можна буде купити лише за рецептом, є напівправдою. Аби ви змогли розрізнити сумнівну інформацію, хочу з вами поділитися одним правилом. Якщо бачите повідомлення, яке спонукає вас до дій, спочатку ретельно його перевірте, а потім робіть висновки. Для пошуку інформації можна використовувати той самий Google, адже адміністратори різних телеграм-каналів та груп в соціальних мережах в більшості своїй не є професійними журналістами, тому нерідко при створенні повідомлень керуються власними емоціями. І наостанок ми не можемо не поділитися з вами тими мемами, які з'явилися в мережі. Журналісти видання «Українська правда життя» зробили невеличку підбірку смішних постів та фото на цю тему.
І вже коли матеріал був готовий до ефіру, знаходимо в соціальних мережах близько десятка пропозицій продажу рецептурних ліків. Тут пропонують з коментарями типу «дешевше, ніж в аптеці» і «віддам безкоштовно». Особливо вразили ліки російського виробництва. Користувачі вайбер-спільноти звертають на це увагу. Ось кілька коментарів. Анжеліка запитує.
Що тут робить Росія?
Вікторія їй відповідає.
Ліки не винні, що в рашці зроблені.
Надія зауважує.
Купуючи що завгодно рашистського виробництва, це підтримка їх економіки, це спонсорство виробництва ракет, що летять в Україну. Крапка.